Сквозь каждого из нас проходит время, неудержимый золотой поток. Тревожно всякий час уходит время, и каждый день исписанный листок. Ці поетичні рядки писані нашим спочилим у Бозі архіпастирем. Книга його земного буття закрилася рік тому, минулого літа, саме у пору цвітіння таких улюблених блаженнішим ромашок. Та залишились в пам'яті окремі сторінки. Його повернення в Україну і перше слово предстоятеля.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Усі роки першосвятительського служіння він від початку й до кінця насправді був нашим духовним батьком, лагідним і принциповим водночас, мудрим порадником і наставником, котрий умів і втішити, і, якщо треба, пожурити. Власне, блаженніший владика Володимир був саме тим добрим пастирем, який взявся пасти овець, ведучи їх до оселі Господньої. У нас, журналістів, які працюють в інформаційній програмі Української православної церкви та, власне, у всіх співробітників Київської митрополії, була унікальна можливість бачити архіпастиря ближче і частіше та відчувати тепло, яке випромінювала ця щира серцем людина. Нас вражала його демократичність і доступність. Архієреї, котрі знали блаженнішого владику не один десяток років, згадують його уміння зрити в корінь, коли це стосувалося нагальних проблем, і відрізняти головне від другорядного.
Я знав блаженнішого митрополита багато ще до того, коли він став предстоятелем нашої церкви. Я його знаю з сімдесят третього року. І що робило блаженнішого особливою людиною, це його розум глибокий, аналітичний, його здібності, людські здібності, таланти, доброти, співчутливості, простоти. І все це було прикрашено смиренням. Як правило, люди, які мають таланти від Бога, вони їх заносять в гординю, вони починають про себе дуже високо думати. А це людина, яка була талановитою від Бога, від талановитою, і розвила в собі ці таланти, але все це було змішано і сплетено з смиренням. І це ще більше його робило великим, красивим, благородною людиною.
Я кожен день бував у Блаженнішого, Але кожна зустріч – це була зустріч особлива. Це не була формальна зустріч, не протокольна зустріч, де я просто міг доповісти про справи, які є в Українській Православній Церкві за добу. Це завжди була зустріч як з духовним батьком. Частіше буває, що людина, яка йде до свого начальника, вона обмірковує, що буде говорити, але до блаженнішого завжди я йшов з радістю, тому що відчував його підтримку і його особливу мудрість. І навіть коли він бачив, що по справам я якийсь, скажімо, в психологічно перенапружений, він міг навести якийсь приклад зі свого життя, міг якусь сказати таку поговорку українську, чи навіть із словами з якоїсь пісні сказати, і в тебе настрій зовсім інший, і день буде проходити в зовсім іншому настрої. І це дійсно, це, цього не вистачає за цей рік, який от пройшов вже тепер без блаженнішого митрополита Володимира.
Бог наділив митрополита Володимира великими талантами, а той ними щедро ділився. Щиро любив людей і підтримував кожного, хто до нього звертався.
Этот человек научил и учит каждого любить Богом сданный мир, людей. И для меня это величайший пример. Конечно, чувствуется, что нет блаженнейшего. Вроде бы жизнь идет, все хорошо, спокойствие, богослужение, а вот хотелось бы еще раз, еще раз, я часто хожу на могилы, шучу, говорю, ваше блаженство, не вздумайте уйти в самоволку, никуда. Вот. И вот приходишь к нему, помолишься на могилке, и как-то на душе становится легче. Мы должны помнить своих наставников, о тех наставников, которые беспокоились о нашей жизни, которые сегодня нам говорят, мы были как вы, а вы станьте как мы. И его вера, его любовь, его творчество, его жизнь вся свидетельствует на посвящение себя любви к Богу.
Я дякую Богу, що мав нагоду на протязі одинадцяти років трудитися біля Блаженнішого і спілкувався з Блаженнішим не лише виконуючи свої прямі послухи, але також і у такому звичайному людському спілкуванні. І Блаженніший – це та людина, яка притягувала до себе, звичайно, своєю людяністю і простотою, яка була поєднана разом з тим із такою поважністю і з, я би сказав, навіть з аристократизмом. І от він, він вмів дуже вміло поєднувати і простоту у людському спілкуванні, і як предстоятель церкви, як велика людина. Я думаю, що це якраз для нас є дуже гарним прикладом, як і ми повинні вибудовувати наші відношення із нашим духовенством, із нашою паствою, з простими людьми, будучи в той же час і єпископом.
Ревно наслідуючи заповіді Божі, він любив усе створене Господом, а найбільше – рідний край, малу батьківщину, село, де народився і де навік спочили ті, хто дав життя майбутньому владиці. Він був по-справжньому закоханий в Україну і пишався своєю боголюбивою паствою. Ці кадри з нашого архіву, рік дві тисячі п'ятий, травень. Після Великодніх свят архіпастир зазвичай відвідував село Марківці на Хмельниччині, де нині залишилася уже порожня батьківська хата та рідні могилки, у яких спочивають батьки блаженнішого. Тут усе до болю знайоме і рідне. Як-не-як маленька батьківщина, хоча не буває рідна земля малою чи великою. Бог сотворив цей світ і населив його людьми, тож усі ми повинні трепетно та з повагою ставитися до всякого Божого творіння. Митрополит Володимир вважав це законом життя.
Дуже важливо, щоб дойти до такого рівня, до якого дійшов псалмопевець Давид, який відмічає, що Господь дивно все створив. Дивуватись цій славі Божій, цій ласці Божій людина повинна постійно, бо і ми, кожен із нас, є творіння Господнє, створений за образом і подобою Божою. Так що любуватися, насолоджуватись природою – це також дано людині для піднесення духу, для оновлення духовного, для того, для чого людина прикликана в цей світ. Це повинні розуміти ми, віддаючи належну славу Творцю і Богу нашому.
Господь розпорядився так, що батьки і брати митрополита Володимира давно відійшли до Бога, а останнім помер його брат Степан.
Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
І знов-таки, за Божим промислом, онук Степана Маркіяновича Володимир, єдиний з рідні, пішов шляхом свого іменитого родича. І теж, як і колись блаженніший владика, прийняв чернечий постриг з ім'ям Віктор.
Я ще змалку пам'ятаю блаженнішого митрополита Володимира, пам'ятаю ще навіть в моїй пам'яті ті такі зустрічі у рідному селі, у Марківцях, коли він приїжджав, ще будучи митрополитом Ростовським і Новочеркаським. Пам'ятаю свою дияконську хіротонію, і кожен, хто приймає священний сан у ці такі важливі, надзвичайно важливі і хвилюючі миті, коли благодать Святого Духа сходить на людину і підносить його на степінь священства, молиться по-особливому. І я пам'ятаю свою молитву, коли мене блаженніший рукопокладав в сан диякона. Я тоді просив: Господи, дай мені можливість хоча б долю мати такий дар слова, який має блаженніший. Мені тоді так хотілося, щоб я хоча б частинку цього дару, проповіді, яку я, я, який мав блаженніший, вона була в моєму житті.
Для нас відхід блаженнішого у життя вічне – гірка і непоправна втрата. І все ж ми не згадуємо його у минулому часі, бо немає у Господа мертвих, для нього всі живі. Ми вдячні архіпастирю за науку життя, за те, що поруч із нами була насправді велика людина. Просто незбагненно, що нині його немає з нами. Його могила, що з'явилася торік на старому лаврському цвинтарі, завжди уквітчана. Сюди приходять всі, хто знав і шанував блаженнішого владику Володимира, і для кого він і нині залишився добрим і мудрим пастирем. Тут повсякчас лунають молитви. Ми теж молимось за упокій його душі та сподіваємося, що спочилий у Бозі архіпастир стане небесним нашим молитвенником. І нині, як і повсякчас повторюємо, таков нам подобаше архієрей. З вірою, що наш небесний молитвенник усе чує і все бачить, згадаймо ще раз наостанок рядки його віршів. Сивим цвітом черемшини, з вітром злим не відцвіту, не забуду, не покину, не залишу, як піду.